Мене звати Пес Патрон. До ваших послуг. Вітаємо вас у нашій школі.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний.
Вічна весна, і зійде зірка ясна, віру долю. І любов нас рятує від зла, лиш любов, лиш любов. І буде вічна весна, і зійде зірка ясна, віру долю. Будь зі мною, мрія моя, це світ наш.
Дуже дякую, дорогі мої освітяни, дорогі мої вчителі, директори, працівники наших закладів освіти, яку ви щоденно робите, коли зустрічаєте наших діток в школі, коли під час тривоги за руку ведете їх в укриття.
Родина, я щиро вітаю вас з прийдешнім день, Днем працівника освіти. Ваша робота є вкрай важливою і необхідною. І саме на вас лягає основна відповідальність за формування у підростаючого покоління основних моральних цінностей, любові до батьківщини, знань. І сьогодні я хочу привітати і подякувати кожному з вас за те добро, яке ви несете людям, за ту роботу, яка видна для кожного з нас. Миру і злагоди вашим сім'ям і перемоги нам усім.
Творчого формування територіальної громади Деснянського району Валерій Передерій. Це наш да.
Наша незламна, наша, ну, неперевершена освіта. Вам. Ми теж долучились до допомоги нашим Збройним силам України.
Це просто людина, яку ви по життю називаєте вчитель. Зараз хвилинкою задумались про свого вчителя. Поруч він з вами, не поруч він з вами. Згадайте його очі, згадайте очі того наставника, який вас привів у ваше педагогічне життя. Микола Іванович, я вас запрошую. Вірність та відданість обраній серцю професії, залюдяність, щирість, гідній, гідному прикладі для команди освітян Деснянського району. Від нас і від мене обійми, поцілунок і аплодисменти. І сьогодні хочеться подякувати нашим дітям, які зустрічали вас у вестибюлі. Але е, ну, неймовірні, чарівні, вони провели вам свій урок. Вони молодці, вони мудрі, вони нові, вони не формат. Але вони нас змусили сьогодні на декілька хвилин зануритися у знаннєвий компонент, зрозуміти, що ми постійно маємо бути на хвилі і крокувати разом з ними. Дякуємо вам щиро, дякуємо за те, що разом з нами, дякуємо за нашу освітянську деснянську родину.
Нікому нас не зламати, ніколи не роз'єднати. Ми сильні духом, ми вистоїм все. Ми Вистоїм все. Говорили, нас не існує, хтось руйнував, а ми збудуєм і витрим сльози невинних людей. Україна переможе, Україна вистоїть все, бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців, збережи Україну, Боже, її дочок і синів, збережи Україну, Боже, її дочок і синів, Україна переможе. Україна переможе.